Стрес і стресові події не підстерігають нас щомиті, хоча й трапляються нерідко. Ми маємо певну свободу вибору щодо того, як провести певну мить свого життя. Ми не можемо переписати минуле і продиктувати майбутнє, але здатні вибирати, на чому зосередити свою увагу в конкретний момент. І хоча ми не завжди можемо вибирати свої негайні реакції, зате цілком можемо формувати їх у майбутньому. Деякі цікаві дослідження показали, що просте передбачення стресової події має практично той самий вплив на мозок і тіло, що її безпосереднє переживання. Коли ви переймаєтеся через події, які ще не сталися, то даєте стресу вийти за часові межі, як річка виходить з берегів, затоплюючи хвилини, години та дні, що за іншого розгортання подій могли би бути більш радісними. Майже завжди можна знайти, через що поперейматися, а отже стресова реакція може тривати безперервно. Коли ви передбачаєте поганий результат, ще до того, як подія навіть почнеться, то збільшуєте дозу стресу, як загрози, а оце останнє, що вам потрібне. Однак важливо не уникати думок про стресову ситуацію, а сприймати її правильно.